Вчора в Бабушкінське відділення поліції поступило повідомлення про те, що на вулиці Мечникова, 3 проходить конфлікт між громадянами. Виїздом встановлено, що в кафе по цій адресі відбувся конфлікт між трьома громадянами з одного боку і, зі слів потерпілих, 7-8 громадян було з іншого боку. Конфлікт розпочався через те, що громадяни зробили зауваження співробітникам кафе про те, що працюють російські телеканали. Люди, що знаходились з черги, це нападавші, вступили в конфлікт з цього приводу, вийшли на вулицю, де більшою кількістю людей побили потерпілих. Один з потерпілих до цих пір знаходиться в лікарні. В Шевченківському відділенні поліції зареєстроване кримінальне провадження по факту нанесення тілесних ушкоджень. На даний час порушена стаття нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Вона передбачає покарання від 2 до 5 років, але ввиду тяжкості в подальшому будуть проводитись експертизи, і ці тілесні ушкодження можуть віднестись до тяжких тілесних ушкоджень. І в подальшому можливо бути перекваліфікація на іншу статтю. Це центр міста, там повинно бути дуже багато відеокамер. Співробітники кримінальної поліції проводять відпрацювання з метою встановлення відеозаписів і їх подальшого вилучення.